Хакер, великодушний диктатор, або, як я кажу, самурай в світі програмістів, бо в нього не було якоїсь цілі, був лише шлях. Шлях був важким, тернистим, але до біса цікавим. Linus торвальдс – творець системи, яка захопила світ. Маленький Лінус з дитинства грався тим, що було схоже на комп'ютер, бо його дідусем був Лео Вольдемар Терквінст, один з перших професорів статистики в Фінляндії. Він був настільки крутий, що про нього є навіть стаття на Вікіпедії. Про Лінуса окремо, про нього окремо. Дома у дідуся Лінус розраховував синуси на калькуляторі. Не те, щоб йому був цікавий результат, але більш захоплював сам процес. Тому що тодішні калькулятори зі всіх сил пихтіли, скребли, щось робили і показували, наскільки важко розрахувати цей синус. І спостерігати за цим було прям азартно. А перша зустріч з комп'ютером відбулась в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли дідусь купив собі восьмибітний комп'ютер, на якому міг робити розрахунки набагато швидше. І дуже хотів заохотити самого Лінуса працювати з комп'ютером, тому просив його передруковувати програми, які він писав на листочку. І це спрацювало. Лінус почав шукати книги по програмуванню, писати все нові і нові програми. І згодом почав себе називати хакером, тому що програмував абсолютно все, що попадеться під руки. Спочатку переписував прості програми з різних журналів, потім пробував удосконалювати їх, наводити нові якісь фічі і розвивати. А книги і журнали в основному йшли англійською мовою. А він був шведомовним фіном, тобто з англійською в нього було абсолютно по нулях, приблизно як в нас. І тому він паралельно з вивченням програмування освоїв і англійську мову, тому що він дивився, хотів це спрограмувати, але не розумів, що написано. Ось це я розумію мотивація. Тут, до речі, гарно було б рекламу курсів англійської мови вставити. Але в мене ніхто рекламу не взяв. З часом йому стало цікавіше писати щось своє, ніж просто копіювати. Тому він створював ігри по пам'яті. Придумав якусь ігру, яку десь колись бачив, реалізовував її, грався десь тиждень з нею, поки удосконалював, придумав нові рівні, а потім викидував і писав іншу ігру. Так за програмуванням проходили роки. Паралельно він закінчив школу, поступив в університет, але основним його захопленням далі було програмування. Але цю стабільність перервала армія. Лінус посидів і подумав, в нього немає причин не йти в армію. Уявляєте Білла Гейтса чи Марка Цукерберга, який йде в армію? Ні, тому що вони були зразу стартапери, які придумували кучу штук, ще й зі школи продавали свої перші стартапи, робили наступні і були замотивовані щось створити. Лінус був не таким. Він дуже любив програмувати і кайфував від самого процесу. Ніякої цілі, ніякої мети в нього не було.
Але і в армії він знайшов, де запрограмувати. Він став артилеристом, тому що кайфував від процесу вираховування куту, з якого треба стрельнути для того, щоб попасти точно в ціль. Так, завдяки своєму захопленню він дослужився до лейтенанта фінської армії. А після армії він повернувся в університет і знову зайнявся програмуванням. На той момент він вижав вже всі соки з дідусьового комп'ютера, і треба було робити оновлення. Він довго накопичував гроші і в кінці, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, взяв собі простенький комп'ютер. Щоправда, з часом і його не вистачило, тому через декілька років Лінус назбирав гроші, взяв кредит на п'ять років і купив собі топовий комп'ютер на той момент. Процесор Intel триста вісімдесят шість, тридцять три мегагерци, чотири мегабайти оперативної пам'яті. На той момент це був Range Rover в світі комп'ютерів. На цьому комп'ютері він і напише свою систему. Він продовжував вчитись в університеті, паралельно витрачаючи увесь свій час на програмування. Програми з кожним разом ставали все складніші і складніші. Лінус розбирався з операційними системами, паралельно писав різні програми. Навіть створив клон Пакмена по пам'яті. Він відточував своє вміння як самурайський меч. Він не мав цілі, де його використати. Але завдяки цьому його знання були ідеально заточені в відповідний момент. А в тисяча дев'ятсот дев'яностому році університет Хельсінкі, де вчився Linux, купив ліцензію на Unix-подібну систему. І Linux вперше познайомився з Unix. Пуньк. Це знайомство виявилось переломним, тому що в той момент він побачив всю елегантність і красу системи. Система Unix складається з багатьох модулів, де кожен модуль супермаленький і виконує якусь просту штуку, яку можна використати в багатьох моментах. Якщо проводити аналогію, то Unix – це як абетка, буква з абетки, де кожна буква в різних пропорціях може складати слова, речення і видозмінюватись. Тоді як інші операційні системи, наприклад, той ж Windows, це як ієрогліфи, які вже мають конкретне чітке значення, але дуже негнучкі. І це настільки вразило Лінуса, що він з головою кинувся в вивчення операційних систем. Його вражала простота і елегантність Unix. І він з головою кинувся в книги і зранку до ночі читав і пробував на практиці. Власне, все це відбувалось в холодну пору. І це була не просто зима, а зима в Фінляндії. Відповідно, Лінус вирішив, що найближчі декілька місяців йому взагалі немає сенсу виходити з кімнати. І сидячи дома, він день за днем пробував розібратись, як саме працює Unix, кожен його компонент. Він також детально розібрався, як працює процесор, оперативна пам'ять і інші штуки в комп'ютері. Розібрався настільки глибоко, що вже захотів написати першу програму на голому залізі. Ця програма спочатку виводила букви А на екрані.
Потім, через певний час, починали виводити букви Б. Вражений тим, як вона працює, він покликав свою сестру, щоб похвалитись. Але вона подивилась на це все, сказала «Угу, молодець», і пішла невражена. Вона не розуміла, які глибинні процеси відбувались під капотом, і що, по суті, вона бачила перший зародок системи. А лінь – двигун прогресу. І Лінус це також доводить. Тому що йому було лінь іти в університет, і він вирішив підключатись віддалено до університетського комп'ютера і закачувати чи завантажувати певні файли. Для цього в своїй програмі він дописав модуль, який може виходити через роутер в інтернет і зв'язуватись з комп'ютером. Потім дописав модуль, який може обмінюватись файлами з комп'ютером. І так з кожним новим запитом його програма обростала функціоналом. І в один момент, після написання наступного модулю, він зрозумів: о, це ж майже повноцінна операційна система. І він вирішив дооформити це в справжню систему. На це він витратив наступні декілька місяців роботи. І справа була доволі складна, тому що його система працювала по його стандартам, і ніякі інші програми чи периферійні пристрої не могли з нею зв'язатися. А якщо цього зробити неможливо, тоді кожен програміст має наново переписати програму під конкретну його систему. І система навряд чи стала популярною. Тому він вирішив взяти стандарти, за якими працює Unix, і зробити свою систему такою, щоб програма не помітила підміну. Тобто замість Unix можна було підставити Linux, і програма повністю працювала б так само. Щоб це нормально зробити, йому потрібна була книжка з стандартами POSIX. Але в Фінляндії цю книжку було прям нереально дістати. А автори на електронні листи не відповідали, бо Linus просив їх дати електронну версію, щоб він міг хоча б на комп'ютері читати і робити це все. Тоді в нього з'явилась геніальна ідея. Він брав університетський комп'ютер, на якому був поставлений Unix, виконував певну команду, дивився, як вона працює, читав внутрішню документацію по цій команді і пробував зробити так, щоб на його системі команда відпрацьовувала аналогічно. Він ковирявся в системі, паралельно закінчивши університет. А університет помітив, що він доволі талановитий і чимось цікавим займається. Тому запропонували йому позицію аспіранта. В нього не було якихось особливих обов'язків, просто була невелика зарплата і можливість кодити цілими днями. А що іще йому треба? Нічого йому більше не треба. Хе. Мені теж нічого більше не треба. Сидіти б цілими днями і кодити. Да. Тому він міг повністю зосередитись на своїй системі. Під час процесу написання він створив тред в форумі любителів операційних систем з запитаннями, що ж саме не вистачає вашій поточній системі і могло б бути в якійсь майбутній. Хоча він не робив ніяких анонсів, але народ з форуму зрозумів, що він в процесі написання нової системи.
Тому був заінтригований і вже очікував. Через декілька місяців він виклав версію нуль нуль один. Це не був якийсь фурор чи справжня презентація. Він просто взяв свій код, закинув його на комп'ютер університету, написав емейл, де дав доступи до папки, щоб всі могли його скачати, і надіслав емейл декільком знайомим, яким могло це стати цікаво. І тут спрацювала лавина. Ці знайомі побачили систему і почали надсилати своїм знайомим. І так за короткий час майже всі люди, які в принципі займались розробкою операційних систем, дізналися і ознайомились з його системою. В результаті Linus отримав кучу листів з відгуками, баг-репортами, пропозиціями доробити якийсь функціонал. Не обійшлося і без срачів навколо цієї системи. Один з найлегендарніших – це спір Лінуса з Таненбаумом. Власне, сам Таненбаум – це Фейнман в світі операційних систем. Він фактично всіх навчив то, як треба писати системи. Сам Лінус зачитувався його книжками. Тобто, за декілька місяців Лінус став просто суперзіркою в маленькому світі програмістів. Власне, з назвою системи також прикольна історія. На комп'ютері університету виділили папку під кожного користувача. І папку називали іменем користувача, тому папка Linux називалась Linux. Там всередині він розмістив свою систему. І системі поки що не придумав назву. А всі люди, які заходили за цією системою, бачили перед собою Linux і почали називати це Linux. В результаті назва настільки прижилась, що вирішили її вже і не міняти. Оскільки гіки активно ковирялись системою, вони закидували його листами з просьбою щось поправити, або навіть і пропозиціями «Я ось тут поправив, можеш внести це в свій код». І Лінус використав це. Він почав приймати код, який адекватно виглядав від інших програмістів. І справа розробки пішла набагато швидше. Окрім цього, його прихильники дізнались, що він досі виплачує кредит за свій комп'ютер. І вирішили зробити йому такий подарунок. Скинулись і закрили його кредит. Ніфіговий такий подарунок. Мені б такий. Це була перша нагорода за створення системи. І його це надзвичайно вразило, бо він робив це як хобі, він не очікував хоч якоїсь фінансової вигоди від цього. Зі збільшенням популярності з'явилося багато людей, які пропонували одинаковий функціонал, але написаний по-різному. І лінь тут зробила з Лінуса геніального тімліда. Він дозволяв розвивати два функціонали паралельно, і часто хтось один кидав розвиток і переключався на інші задачі. Тоді він залишав лише іншу людину. Але таке проходило не завжди. Знайшлися двоє людей, які були настільки настирні, що вони місяцями робили функціонал паралельно. І популярність і в одного, і в іншого була цілком одинакова. Тоді, для вирішення цієї проблеми, Лінус також не став паритись. Він просто перестав приймати будь-який функціонал від них двох. Через декілька місяців повного ігнору про оновлення і доробки, Один з програмістів здався і забив на проект. Тоді Лінус спокійно видихнув і прийняв всі наробки іншого програміста. За такий підхід і стиль роботи його назвали великодушним диктатором. Операційна система все більше і більше розвивалась і була схожа на певний готовий продукт. І цим вона привертала до себе багато уваги, тому що люди, які попробували їх вдома, побачили, наскільки вона крута, захотіли використати її на роботі. Але боси на роботі дуже сумнівно ставились до операційної системи, яка має версію нуль тринадцять. Тому було зрозуміло, що потрібно доводити до версії один і робити грандіозний реліз. Інакше комерційні компанії тупо не будуть брати через боязнь нестабільності. Після версії нуль тринадцять Linus подивився, що в принципі всі компоненти системи готові. Трошки десь підчистити, підрихтувати і все можна випускати. Тому після версії нуль тринадцять він випустив зразу версію нуль дев'яносто п'ять, тому що думав, що буквально один-дві правки і вже буде версія один. <laughs> Він ніколи так не помилявся. До наступної версії розробка триватиме ще два роки. А від цифри дев'яносто п'ять до цифри сто не так багато цифр залишилось. І в кінці він почав додавати букви, потім додавати додаткову крапку і додаткові цифри. І на версії нуль дев'яносто дев'ять крапка п'ятнадцять зет всі думали, що буде нуль дев'яносто дев'ять шістнадцять, але він випустив версію один і нуль. І це було грандіозне свято. І люди, які працювали над цим, не могли повірити, що це реальність. Вони думали, вони будуть пилити це безкінечно. І систему презентували як справжні дорослі. Університет виділив кафедру, приїхали фінське телебачення. В цей момент система вийшла за межі кола розробників, і нею почали цікавитись і пробувати використовувати. Але знайшлись і ті, хто вирішив наживитись, скажімо так, патентні тролі. Оскільки система не мала ніякого ліцензування, один з людей записав дискету, приніс в патентне бюро і сказав, що це написав він. І потім вимагав в Лінуса і всього ком'юніті величезну суму для того, щоб відкупитись. Коли знайшли юриста і порадились з ним, вирішили конкретно цій людині заплатити, але далі нормально все юридично оформити. Тому власником системи Linux, як і самого бренду Linux, являється linus torvalds, тому що всі йому довіряли. На ядро Linux поставили ліцензію джі ен ю, коли ти можеш використовувати її як захочеш і видозмінювати її. Тобто відкрите програмне забезпечення. До речі, сам Linus ніколи не зловживав своєю власністю і ні разу не подав ні на кого в суд за те, що використовують його назву. На початках система мала велику популярність серед гіків, але компанії все ще боялися її використовувати, тому що це відкрите програмне забезпечення, де ніхто ні за що не відповідає. І якщо компанія стикнеться з якоюсь проблемою, їй нікуди буде звернутися. Окрім того, що це було проблемою, це стало дуже хорошим стартом для бізнесу. Так з'явилась компанія Red Hat, яка брала ядро Linux, накидувала туди кучу різних програм під бажання клієнта, робила такий дистрибутив і віддавала клієнту.
Клієнт ним користувався, якщо виникали певні питання, він звертався до цієї компанії. Так почались набиратись обороти і почались робитись заробітки на відкритому програмному забезпеченні. І завдяки цьому гіки могли доволі легко переконати своїх босів, щоб почати використовувати Linux. І Linux починав бути все на більше і більше серверах невеликих компаній. Але квиток у вищу лігу їм дало I B M. I B M вже з'їла тонну гівна разом з Microsoft, ну як разом? Microsoft накормив її тонною гівна і шукала певну систему, з якої не буде проблем з ліцензуванням. І Linux виявився прям ідеальним варіантом. Власне, з I B M і Microsoft це легендарна заруба. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, можливо, зніму відео і про це. Як тільки I B M на своїх серверах разом з іншими системами почала пропонувати Linux, він вийшов просто на гігантський прорив. Величезні компанії один за одним ставали в чергу, щоб швидше почати з нею працювати. І з того моменту Linux почав розвиватись просто нереальними темпами. З'явились сотні дистрибутивів. Ну, власне, дистрибутив – це коли в тебе є ядро, і ти туди накидаєш програму. Графічний інтерфейс, калькулятор, блокнот, браузер. Докинеш ще одну нову програму, ну, новий дистрибутив. Пішла популярність на телефонах. Власне, Android написаний на ядрі Linux. Згодом більш мілкі виробники брали Linux як невеличку систему, якою зручно керувати своїми девайсами. І тому дуже багато мілких девайсів почали використовувати її. Згодом підтягнулися виробники розумних гаджетів, і система з кожним роком обростала і обростала функціоналом. Тому зараз він може працювати як на суперкомп'ютерах, так і на секс-іграшках. І по суті саме Linux зайняв усі ніші, які ви бачите, окрім десктопів. Але з десктопами не вийшло через дуже агресивну і підлу політику корпорації зла. Linus торвальдс – унікальна людина. Він не вписується в сучасні книги про успішний успіх. Він створив продукт, який завоював світ, хоча не ставив перед собою такої цілі. Без грошей, без зв'язків, без мети. Все, що він мав, це одержимість програмуванням і постійна жага дізнатись, як це все працює. Його знання накопичувались, а вміння відточувались. І тому, коли з'явився невеликий шанс, він одразу його використав. І тому зараз він має багато мільйонів доларів, а ми – топову операційну систему.